Вітаю всіх! У цьому випуску йтиметься мова про новий проект, який виплачує зароблені гроші у криптовалюті TON. Гра mining від надійних та вже відомих розробників. Команда від проекту Space Adventure Ракета запустила новий проєкт, де ми майнимо та виводимо без обмежень. Збирайте видобуток та заробляйте. Купуйте майнери в магазині та збирайте TON кожні вісім годин. Баланс TON можна виводити без обмежень за сумою та кількості. Bounty – це токен проєкту, за який ви можете одразу здійснювати внутрішні покупки або збирати. Збільшувати прибуток можна за допомогою бустерів. Потужність збору впливає чистий дохід. Бустер потужності можна купувати або отримувати за виконання завдань. Так, я прочитала умови. Ми зрозуміли, як це все працює. Тепер збираємо безкошто... забираємо, тобто безкоштовний майнер, який належить кожному користувачеві після реєстрації. Цей майнер буде фармити криптовалюту TON протягом трьох днів, лише три дні дається. Натискаю «Активувати» і майнер запустився. Чудово! Кожні вісім годин потрібно буде заходити і забирати прибуток. Але я купила другий майнер на двадцять вісім днів, як бачимо, тут пишуть, за п'ять тонн. Нині покажу, де і як це робиться. А на проєкті багато завдань для заробітку, отримання монет і потужності. Але я поповнила свій баланс у криптовалюті TON і зараз перейду до магазину для покупки. Поповнити можна в такий, в такий спосіб. Різну криптовалюту спостерігаємо, через яку нам дозволено поповнити свій аккаунт, свій баланс свого аккаунту. Вибираю, наприклад, ю ес ді ті TON, вказую суму, потім перейти до оплати. Я поповнила таким способом і тепер переходжу до розділу «Магазин». В мене тут, якщо ми побачимо поповнення, п'ять тонн, вся історія. Я сама нещодавно зареєструвалася декілька днів. Майнерів багато за різною ціною, бачимо в магазині.
Натискаю «Купити» за п'ять тон. Мій дохід на день складатиме нуль цілих дві десятих тон. Дуже непогано. Дохід за двадцять вісім днів у мене становитиме п'ять крапка шістдесят шість тон, тобто є прибуток. Але за однієї умови, якщо я кожні вісім годин збиратиму прибуток і потім запускати буду майнер заново. Після покупки майнерів потрібно його запустити. Приходжу, запустила. Чудово. Повернувся через, повернуся, тобто через назначений час та зберу свій прибуток. Тепер, як тут можна заробляти баунті? Щодня заходимо та збираємо прибуток за відвідування облікового запису. Заробітку, способів заробітку дуже багато, треба буде вам тут подивитися. У розділі нагороди маємо теж тут способи. Перший – це гра. Поки що одна гра існує. Нам потрібно просто вибрати орел або решка і чекати, що випаде. Якщо не вгадали, тоді нічого не отримуємо. Якщо вгадали, тоді отримуємо рандомну кількість баунті і забираємо. Кожні п'ять годин можна здійснювати кидок монети. Щоденні завдання читаємо, виконуємо та забираємо нагороди вручну. Натис-, натиснувши на кнопку «Отримати нагороду», кнопка «Завдання». Тут підписатися на канали, Telegram, YouTube, Twitter і таке інше, і отримати баунті. І ось цікавий момент завдань для тих, хто в ракеті працює, Space Adventure пройшов, хто пройшов певні рівні, може перевірити та заробити одразу ж тисячу баунті. Це дуже крута винагорода. Перевіряю усі рівні, які тут існують, десять, п'ятнадцять, і забираю потихеньку свої баунті. За ці баунті можна купувати різний інвентар, потужність, майнери в розділі «Магазин». Давайте Переходжу в розділ «Магазин», тут видно чотири підрозділи, відеокарти, а далі комп'ютери, це вже реально величезна потужність, звичайно ж, прибуток дороге таке задоволення. Бустери, тобто потужність, відновлення потужності. Якщо ви не відновите потужність, то майнер добуватиме дуже повільно монети або взагалі не буде їх добувати, і буде прибуток недостатній. Вгорі праворуч є інвентар-значок, на нього натискаю. В цьому вікні ви побачите саме свої деталі, які можна використовувати. Коли ви їх будете купувати, вони будуть знаходитися саме в цьому розділі. У мене чотири бустери для відновлення потужності. Я один активувала, щоб майнер мав достатній заряд, збір заповнений на дев'яносто дев'ять відсотків, повзунок повністю зелений, бачимо, якщо перейдемо в майнери. І вже в п'ять годин з половиною я зберу свій прибуток. Проєкт є досить цікавим, якщо в ньому розібратися, дуже багато завдань для заробітку, щоб запустити свої майнери. Гра потребує уваги та активності. Тобто тут так не вийде, зайшли, просто пограли, потім забули на два дні, знову зайшли. Щоб заробляти, треба тут існувати, відвідувати частенько. Ми заходимо кожні вісім годин, забираємо прибуток, активуємо потужність, запускаємо майнери, виконуємо завдання, комбо, граємо в ігри, заробляючи баунті, і за них купуємо інвентар для запуску майнерів. Або, тобто треба ще один момент обов'язково поповняти, щоб надалі ми змогли вивести. Цей проєкт потребує поповнення. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Тепер, що треба сказати про виведення з цього проєкту? Як я вже говорила на початку, виведення без обмежень. Натискаю кнопку «Вивести», бачимо, що один тон дорівнює одного тону, але сума виведення пишеться мінімальна півтора тон. Якщо я поставлю півтора тон, то на гаманець отримую один тон тридцять дев'ять монет. Тобто є комісія, вона невелика, все дуже просто, виводимо на адресу криптовалюти тон. Якщо виводите на Tonkeeper або Telegram Wallet, то мемо не потрібно, його просто там немає. Якщо ви захочете вивести на біржу, то обов'язково потрібно мемо.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!